Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо. За програмою у нас вечеря, бачите. Ті там їдять, ті тут, ті вже трошки поїли, вже коробку всю розклала. Да, сірий? Кошка сіра, да? Ті тут їдять. Зараз підемо в той далекий вугол, де кошечка там сидить. Ті на вулиці вже поїли трохи під під'їздом, вони мене чекають. Вийти я не можу, щоб їм нічого не дати, що днем, що вечором. Так, їжте, їжте, так.